Однорідний диск радіусом нуль цілих дві десятих метра і масою нуль цілих п'ять десятих кілограма обертається навколо осі, який проходить через центр, перпендикулярно до його площини. І в нас відоме рівняння для кутової швидкості диска як функції часу. Потрібно знайти дотичну силу, яка прикладена до ободу цього диска. Подібно до щось подібне в нас було в третій лабораторній роботі. У нас цей диск, оце вісь його обертання, і до нього прикладена сила. Оця сила прикладена зумовлює його обертання з певною, з певним кутовим прискоренням. Сила сама нам невідома, ми силу збираємося розраховувати. Але в нас відомий радіус цього диска, маса цього диска, я дещо позаписую. Маса нуль цілих дві десятих кілограма, радіус, а, вибачте, нуль цілих п'ять десятих кілограма, радіус нуль цілих дві десятих метра. Також відомий закон, за яким змінюється кутове, кутова швидкість. А плюс, не дорівнює А, плюс Б Т. Величини А нам не задали чомусь. Зараз, може, зрозуміємо навіщо. Вона нам потрібна або не потрібна. вісім радіан. Тут можна було писати одиничку на секунду в квадраті. Це величина коефіцієнта B. І оцю F, величину силу, величину дотичної сили, ми запишемо в розділ тих величин, що ми шукаємо. Якщо сказали, що вона дотична, то кут альфа дев'яносто градусів у нас. Бачите, ось цей кут між силою і радіусом треба вважати прямим. Може, я тоді не зовсім акуратно намалював напрямок сили, він не виглядає ще під кутом дев'яносто градусів. Давайте я під кутом дев'яносто градусів домалюю акуратніше напрямок сили. Давайте думати, з чого б нам почати. Раз, раз ми шукаємо силу, то слід зауважити, що при обертальному русі момент сили відіграє ту роль, яку відіграє сила при поступальному. І оцей момент сили ми знаходимо за формулою F на R на синус кута альфа.
З кутом альфа вже щось зрозуміло, з R зрозуміло, і зрозуміло, що для того, аби мати F, нам потрібно M. І от з'являється основний закон динаміки обертального руху: M дорівнює I на епсилон. Всі напрямки ми на вісь цієї осі Z, всі вектори ми на вісь цієї осі Z в цьому рівнянні спроєктували. В нас і вектор епсилон є аксіальним, кутове прискорення напрямлене вздовж осі, і вектор моменту сили в нас теж є аксіальним, він теж напрямлений, як ми, власне, з цього рівняння бачимо, вздовж тої ж осі. Тому, як тільки ми з'ясували, що M можемо записати через силу, радіус і кут, який у нас тут дев'яносто градусів, нам треба думати про момент інерції і про кутове прискорення. Швидше, здається, побачити, звідки взяти кутове прискорення. Оскільки в нас, пам'ятаєте, прискорення було dv по dt, то так само кутове прискорення, це в нас d омега, зміна кутової швидкості з часом. Прискорення я приберу, воно нам вже тут не потрібно, воно тільки нам нагадувало потрібну формулу. А кутове прискорення залишу. Бо нам це кутове прискорення тепер доведеться розрахувати. Ми пам'ятаємо, що у нас омега задано такою лінійною залежністю А плюс БТ. Нам від неї треба взяти похідну. Похідна від константи нуль. Не будемо тратити часу. Тому треба взяти тільки похідну від БТ по ДТ. Ну і оскільки ми маємо справу з константою B, то ми отримаємо. От. Це все одно, що ви вибрали похідну від bx по x. Ви би отримали, власне, цю константу. Бачимо, що результат для кутового прискорення дійсно не містить ніякого А, тому дали би нам його, нічого би нам це не допомогло. Отже, епсилон ми вже маємо, треба його якось підставляти. Залишилося знайти момент інерції цього диску. Тут нам на допомогу прийде велике число науковців, які займалися тими розрахунками, а також методичка з лабораторних робіт, де сказано, що якщо маємо однорідний диск, а шків можна вважати однорідним диском, то можемо знайти його момент інерції як добуток mr квадрат поділений на два. <clears throat> Ну, в лекційному матеріалі детальніше розглядається, звідки береться саме оце два, як розрахувати таку формулу. Зараз ми беремо готову формулу, бачимо, що в нас є одне і друге, і третє. І нам залишиться оці три компонента для M, для I і для епсилон. Використати в нашому в основному законі динаміки обертального руху, отримаємо з нього F на R. Тут вже синус альфа писати не будемо, бо альфа в нас дев'яносто градусів дорівнює. Замість І пишемо M R квадрат поділити на два. Ну і замість епсилон підставляємо просто величину B. Нас цікавить F, дуже зручно скорочується одна степінь R. Ну і я не знаю, чи ще коли-небудь настільки просто було завершити нам задачу, бо тепер ми сюди можемо підставити розмірності величин. Давайте одиниці попідставляємо, щоб з'ясувати, чи в нас вимірюється в потрібних нам одиницях. Двійка безрозмірна. Ну і B вимірюється в радіанах за секунду в квадраті. Я вже казав, що радіан – це такий кут, в якого дуга рівна радіусу, тому ми залишимо одиничку в чисельнику, секунда в квадраті знаменнику, і бачимо, що це дійсно один ньютон. Поки що ми помилки не знайшли, залишається завершити обчислення. Оце ви вже, будь ласка, зробіть самостійно, перед тим, як будете в скриньку для завдань закидати фотографію цього розв'язку і готуватися до захисту цієї задачі.